Друзі, мої вітання. Вітаю вас в себе знову в гостях. Дивіться, хочу вам розказати одну історію. Позвонив мені Борис і попросив виготовити для нього два рамконоса під рутовську рамочку. От, нібито якби нічого такого складного, так? Але насправді цікавий проект, цікавість даного проекту полягає в самій локації пасіки, так? Дивіться, пасіка <laughs> у Бориса знаходиться на 27-му поверсі, що мене дуже сильно здивувало. Ну, тому що я якби починаючий пасічник, не вникав там, де можуть бути пасіки. Бачу, що там бджілки десь літають в саду та й все. А виявляється, ну, от бачите, можна пасіку тримати навіть на 27-му поверсі. Ось, так що унікальність даного проекту полягає просто в самій локації пасіки, так? Ну, я знову ж таки, ну, якби не шукаю таких легких шляхів і вирішив трошки заморочитися, там намалював собі проект. Зараз хочу з вами поділитися, що то буде за проект такий. Ну, дивіться, виходить, буде в нас такий рамконос на 6 рутовських рамочок, до якого в процесі, ну, звичайно, там, ось тут я буду розміщати дві скоби, скоби отакого плану. От, так як сама пасіка знаходиться на 27-му поверсі, і Борис попросив, щоб можна було якісь скоби сюди закріпити, до яких він потім мотузкою буде прив'язувати сам рамконос, тому що ще 4 поверха треба буде йому витягувати наверх мотузкою самі рамконоси. От, і я вирішив запропонувати йому такі от скоби. Ось, у нас був варіант з ручкою. Я йому якби запропонував від цієї ручки відмовитись, а в даному випадку поставити ось такі от дві скоби, і на ремні у нас буде рамконос працювати. Так, в даній програмі я спроєктував рамконос. Звідси в мене була можливість виписати розміри заготовок, які мені знадобляться. Я вже це зробив. Так, переходимо в іншу програму. Програма для розкрою. В даній програмі я вже повністю забив всі деталі, які мені знадобляться для даного проекту і не тільки. І нажимаємо кнопочку «Розложити». Тут я вказую розмір фанери, яку буду застосовувати. Також ще є можливість використовувати залишки, які є на складі. В даному випадку залишків в мене немає, тому я просто вказую розмір фанери, яка є стандартного розміру. Нажимаю кнопочку «Так». І що ми бачимо? Просто чудово, просто чудово. Всі деталі лягли на один лист. Так що зараз нажимаємо «Роздрукувати» і будемо, власне, що робити, виготовляємо рамконоси. Поїхали, друзі. Так, друзі, ну, заготовочки всі вже в мене нарізані. Хочу нагадати, що у нас буде рамконос під рутовську рамочку. От, традиційно збираємо ми за допомогою штифтовика. Довжина скоби у нас, не скоби, а штифта 25 мм довжиною, 0,6 мм товщиною. І всі шви ми будемо проклеювати поліуретановим клеєм. Так що давайте, не гаємо часу, збираємо. Так, друзі, ну що, ройловочки у нас склеєні, зібрані. Зараз залишилось розрізати, кришечки відрізати, потім шліфанемо і будемо навішувати фурнітуру. Так що давайте, погнали. Так, ну що, друзі, ящики у нас пошліфовані, кришечки відрізані. Залишилось нам, зараз набиваємо ножки. Ножки я буду набивати за допомогою штифтовика. Наносимо клей, прибиваємо. І також направляючі тут під рамочки. Направляючі буду прикручувати шуруповертом на меблеві саморізи. Знову ж таки наносимо клей. І залишиться завіси і замочок. Ну і скоби. Так що давайте, поїхали.
Так, ну що, друзі, от у нас рамконоси вже, можна сказати, зібрані. Залишилось ще прикрутити нам сюди такі ремні. І, можна сказати, все готові. Дивіться, ремні вони бувають дуже різні, ну, мається на увазі по ширині, а також з матеріалу, якого виконаний сам ремінь. В даному випадку я буду використовувати ремінь на основі ХБ, тобто натуральна нитка, бавовна. Так як він дуже приємний на ощупь є, для порівняння є отакі поліпропіленові ремні. Ну, ви зрозуміли, так? Така блискуча полоса, яка, ну, хімія, можна сказати, так, по-простому. От, яка на дотик неприємна є, вона просто використовується в інших цілях. От, вона на розрив, напевно, міцніша буде, але то так, закріпити якийсь там вантаж або відбуксирувати автомобіль, ну щось таке. От, в даному випадку я хочу застосувати на основі ХБ, так як то є натуральна тканина. І ви ж знаєте, що якість полягає в дрібничках, а я дрібничкам приділяю досить багато уваги. Так що давайте прикрутимо стрічки. Так, друзі, ну от і закінчу я збирання рамконоса під рутовську рамочку. Під 230 рутовську рамочку на 6 штучок. Ось такий от вигляд має рамконос всередині, направляючий під рамочки. Все у нас на саморізах, на клею. Так, в зоні у нас такий нехитрий замочок. Ще раз, отут у нас йде ремінь, хебешечка. Тут у нас йде скоба. Скоба у нас по бажанню замовника, так як пасіка у нас знаходиться на 27-му поверсі. І за ці скоби він буде там мотузкою прив'язувати. І ще останніх 4 чи метрів, чи поверхів, напевно метрів, буде там ще тягнути даний рамконос наверх. Також сюди поставиш таку, ну, не прильоточку, загороджувач. Всяке буває, бджілка якась може залишитись, треба буде випустити дівчинку на волю. Так що такий у нас буде загороджувач симпатичний. От, і в принципі, такий получився рамконос.
на рутовську рамочку. Якщо вам сподобався даний рамконос, ставимо вподобаєчку, також не забуваємо підписуватись на мій канал, тому що попереду нас ще чекає дуже багато різного відео. Зараз всім подякував, па-па.